Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Матея. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Колись Господь воскрешав і надалі може воскрешати через своїх учнів. Як Він виганяв злих духів, так і тепер може це саме робити через людей, котрі вірять у нього і довіряють йому. Таке цікаве питання мені постає. Чим ми сьогодні, християни, відрізняємося від апостолів? Тільки тим, що не маємо цієї довіри, уповання на Господа, яку мали, які, яку мали апостоли, його апостоли. Ті слова, які Ісус Христос колись сказав до своїх учнів, звернення сьогодні і до нас. За вірою вашою дасться вам. Насправді, наскільки ми віримо, і по вірі нашій буде дано. Якщо ми віримо багато, то буде дано нам багато. Написано в Євангелії від Матея: даром прийняли, даром давайте. Кожен з нас має якісь таланти, які обдарував нас Бог. Бог нам подарував цей дар просто так, даром, даром дав. І ми його орудуємо. Чи ми можемо також і свій талант комусь подарувати даром, зробивши якусь річ своїми руками?
чи інше щось, що ми маємо. Пам'ятаємо, що маємо творити добрі, добрі справи для інших, особливо ті, які потребують, які не мають грошей, які не можуть нам заплатити. Пам'ятайте, що даром прийняли, даром давайте. Господи, допоможи мені, щоб я могла всі таланти і дари, які Ти мені даєш, щоб я могла дарувати іншим. На Твою славу Божу. Амінь.